Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Андрій Шевченко буде єдиним кандидатом на виборах голови українського футболу. Шахтар готує супертрансфер. Ахметов домовився із саудитами. Криштіану Роналду повернеться на європейські стадіони. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Поїхали! Колишній наставник Михайла Мудрика може очолити Манчестер Юнайтед вже у січні. Якщо Манчестер Юнайтед звільнить головного тренера команди Еріка тен Хага, то очолити клуб може колишній коуч Челсі та Брайтона Грем Поттер, повідомляє TalkSport. Роботою Поттера захоплюється Джим Реткліф, який збирається незабаром завершити купівлю частки акцій Манчестер Юнайтед. На жаль, для вболівальників Манчестер Юнайтед в клубі твориться зараз повний хаос. В минулому сезоні здавалося б, що от нарешті Манчестер починає виходити з кризи і повертати свою впевненість та міць як гранду європейського футболу. Багато хто думав, що вже в цьому сезоні МЮ буде боротися за титул АПЛ, але на ділі вийшло як завжди. Усі напрацювання тен Хага за минулий сезон вилилися в нікуди. Окрім того, Манчестер ще й підкосили травми, а нормального резерву у нідерландця не було. Що стосується перспектив Поттера, то, як на мене, Поттер – це тренер не для топ-клубів. Це більше системний менеджер, який може вибудувати довготривалий проект. І боюся, що в Манчестері Поттеру просто можуть не дати часу, як це було і в Челсі, адже в таких командах хочуть зразу результат. Поттер побудував гарні команди в Швеції та Брайтоні, але коли почав працювати з зірками із Лондону, то все пішло на чотири сторони. У МЮ ситуація схожа, і поки не досить зрозуміло, за рахунок чого Поттер збирається витаскувати Манчестер з цього дна, на яке він опустився. Все ж таки чарівної палички у Грема Поттера, як у його тезки Гаррі, поки що немає. Колишній нападник та головний тренер збірної України Андрій Шевченко буде єдиним кандидатом на виборах президента Української асоціації футболу, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, декілька днів тому надійшли 18 заяв постійних колективних членів з висуванням Шевченка на пост голови УАФ. Також залишається ще 8 постійних колективних членів, які досі не висунули свого кандидата. За правилами, для реєстрації особи як кандидата потрібно 9 висувань. Таким чином, жоден інший кандидат вже не зможе бути зареєстрований, і Шевченко залишиться без конкуренції на виборах. Нагадаємо, що вибори нового президента УАФ пройдуть 25 січня 2024 року. Вибори без конкуренції – це завжди погано, незважаючи на умови та прізвища, які беруть в них участь. Хотілося б все ж таки, щоб в нашому футболі була чесна боротьба за крісла, а не так, щоб був єдиний кандидат і ще до самих виборів було зрозуміло, хто переможе. Безумовно, Шева багато зробив для України останнім часом і цілком ймовірно, що заслужив стати президентом. Однак поки що в нього немає навіть своєї передвиборчої програми, а ми вже знаємо, що він переміг, адже інших кандидатів просто немає. Для галочки могли поставити хоча б якогось технічного кандидата, але вирішили навіть цього не робити. І це дуже дивне рішення з боку вищого українського футбольного керівництва.
Суперлізі таки бути. Суперліга веде перемовини з приблизно 60 клубами про створення нового турніру у форматі кількох дивізіонів, повідомляє видання Vox Populi. Окрім основного дивізіону буде ще один або, ймовірно, два додаткових. Матчі будуть проводитися у ті ж дати посеред тижня, які зараз зайняті іграми Ліги Чемпіонів, Ліги Європи та Ліги Конференцій, тобто формально замінять ці турніри. Нагадаємо, у квітні 2021 року про створення Суперліги оголосило 12 клубів, серед яких два Манчестери, Арсенал, Челсі, Реал, Барселона, Ювентус, Мілан та інші. Останнім часом все йде до того, що Суперліга таки буде створена. Якщо у квітні 2021 року ця ідея здавалася безглуздою, то зараз вже все не так однозначно. Останнім часом УЄФА вводить все більше рішень, які заставляють задуматися, а чи в правильному напрямку рухається сучасний футбол. Одне з таких рішень – це новий формат Ліги Чемпіонів з наступного сезону, який є поки що дуже незрозумілим для багатьох вболівальників. Нагадаю, що згідно нового формату вводиться більш ширший груповий етап, де команди будуть грати з друг другом за правилом найкращі з найкращими, а найгірші з найгіршими. Тобто фактично це і є міні-суперліга, але тільки під егідою УЄФА. Що стосується суперліги, яку хоче створити Реал та Барселона, то ця ідея за 2,5 роки трохи удосконалилася, адже спочатку в ній не було навіть таких простих банальних речей, як перехід команд з одного дивізіону в інший. Тобто ніхто не вилітав і не було жодної конкурентної боротьби. Зараз вже пропонується розробити механізм переходу по типу, як в найкращих лігах Європи. Якщо ж Суперліга все-таки відбудеться, то Україна в ній має теоретичні шанси представити донецький «Шахтар», але, мабуть, лише в другому або третьому дивізіоні. Також зазначається, що у Суперлігу можуть запросити найкращі світові клуби з їх зірками, а саме Аль-Насер Кріштіану Роналду та Інтер Майамі Ліонеля Мессі. Рінат Ахметов та донецький «Шахтар» підписали угоду із Саудівською Аравією про співпрацю у футбольній сфері. За даними Bloomberg, генеральний директор клубу Сергій Палкін залучив женевську консалтингову фірму, яка має своє відділення у Джидді, для обговорення угод з саудівськими клубами. Йдеться про трансфери на вигідних умовах та організацію виставкових матчів. Ми йдемо на цей ринок, оскільки визнали, що Саудівська Аравія має багато грошей і скоро прийме чемпіонат світу. Вважаю, ми повинні бути залучені до цього процесу, прокоментував сам Палкін. Першою командою, яка буде співпрацювати з «Шахтарем», буде саудівський Аль-Таавун. Також на меті у гірників і налагодження зв'язків між академіями українського та саудівських клубів. Будь-яка угода про співпрацю – це завжди добре, особливо якщо ця угода, як в даному випадку, розширює можливий ринок співпраці. Та й взагалі в арабському футболі зараз багато грошей, а отже і багато можливостей. У цьому аспекті тільки аплодисменти менеджменту «Шахтаря», який знаходить ці можливості для заробітку навіть у непростий час.
Зараз, наприклад, Шахтар перебуває в турне в Японії та популяризує український футбол. До цього колись брав участь в турне в Бразилії та США. Тепер от Саудівська Аравія. Це позитивний сигнал для України. Мені, як нейтральному глядачу, хотілося б, щоб і київське «Динамо» також популяризувало український футбол у світі. Але поки що менеджмент киян, на жаль, цим не займається. Шахтар готує топ-трансфер. Донецький клуб повернувся до варіанту із потенційним підписанням 20-річного суперталановитого вінгера Палмейраса Кевіна, стверджують бразильські джерела. Повідомляється, що чемпіон Бразилії отримав від чемпіона України пропозицію на 10 мільйонів євро щодо Кевіна, яка передбачає фіксовану виплату у розмірі 7 мільйонів євро, а також бонуси у розмірі 3 мільйонів євро. Втім, поки що у Палмейрасі не готові йти на умови українців і продовжують вимагати за Кевіна не менше ніж 15 мільйонів євро. Відзначимо, що Кевін був однією з найяскравіших зірок молодіжного складу Палмейраса останніх років. Сам футболіст розраховує, що влітку на нього прийдуть пропозиції від клубів з топових європейських чемпіонатів. Перемовини з Шахтарем поки що продовжуються. Генеральний директор Шахтаря Даріо Срна запевняв, що Шахтар буде дуже сильно підсилюватися взимку, тому не дивно, що гірники зараз активно ведуть перемовини з потенційними новачками. Кевін – це дійсно величезний талант рівня Дугласа Кости або Вілліана часів Луческу. Але, відповідно, вартість у нього немаленька, тому Рінату Ахметову доведеться багато заплатити Палмейрасу за цей трансфер. Відзначу, що Кевін може зіграти як ліворуч, так і праворуч в атаці, але основна його позиція – це саме зліва. Враховуючи, що він правша, то Кевін дуже любить обігрувати суперників, зміщатися в центр і забивати звідти голи. За стилем гри Кевін схожий на іншого бразильця Шахтаря Невертона. І позиція на полі також однакова. Тому дуже цікаво, як наставник гірників Марино Пушич буде використовувати обох бразильців одночасно на полі, якщо трансфер Кевіна в Шахтар все ж таки відбудеться. Реал хоче продовжити контракт з голкіпером Андрієм Луніним, повідомляє видання «Ель Національ». За даними джерела, у клубі задоволені прогресом гравця і більше не хочуть відпускати його взимку, як повідомлялося раніше. Президент Реала Флорентіно Перес вважає, що Андрію слід запропонувати контракт до 2028 року. До цього видання АС повідомляло, що Лунін зумів змінити думку головного тренера команди Карло Анчелотті щодо основного голкіпера. Італієць вважав, що за відсутності травмованого Тібо Куртуа основним має бути Кепа Аррісабалага, але гра Луніна змусила його передумати. Зараз у Луніна дуже складний вибір в його кар'єрі: або ж повірити в Реалу в те, що він зможе бути основним та підписати довготривалий контракт, або ж піти вільним агентом у пошуках кращої долі. Як на мене, то краще не поспішати, адже час ще є, і подивитися до кінця сезону, чи зможе Андрій виграти конкуренцію хоча б в Кепи, а вже потім приймати якісь серйозні рішення. Любі друзі, а як вважаєте ви, як краще вчинити Луніну у цій ситуації? Свої думки пишіть у коментарях.
На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!